2 роки спочатку через пандемію коронавірусу, а потім з причини військового вторгнення Росії у Дніпрі не проводився єдиний в Україні старт національного календаря дзюдо серед дівчат, який бере свій відлік з 2016-го і традиційно збирає чимало учасниць. Попри вище згадану паузу, викликану об'єктивними причинами, інтерес до турніру не впав, а навпаки, через відсутність змагальної практики зріс, красномовним свідченням чому стала присутність на ньому у великій залі Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста близько 250 юних представниць Дніпропетровської, Одеської, Запорізької, Івано-Франківської, Донецької, Кіровоградської, Харківської, Полтавської, Київської, Черкаської областей та міста Києва, які вирішили спробувати власні сили та поборотися за нагороди у трьох вікових дивізіонах Ю-12, Ю-14 та Ю-16.
Ці всі змагання вперше за роки війни, тому всі засумували за такими стартами, всі сумують за от атмосферою змагань, і вони проходять на вищому рівні, тому всі чекаємо найкращих результатів для всіх областей.
Олександр Ігорович був серед низки почесних гостей турніру у ході стислої урочистої церемонії, відкриття якого учасників, суддів та обслуговуючий персонал привітала і побажала успіхів заступниця начальника Дніпропетровської ОВА Ірина Грицай. Свою повагу турніру висловили також виконувач обов'язків директора департаменту молоді та спорту облдержадміністрації Андрій Панченко, начальниця управління з питань гуманітарної та соціально-культурної сфери виконавчого апарату обласної ради Лілія Гіренко, директорка Центру олімпійської підготовки з дзюдо облради Оксана Віленко та президентка Всеукраїнського благодійного фонду «Міроздання» Катерина Панченко. Теплими оплесками присутні вшанували зірочку українського дзюдо, не по роках серйозну бронзову призерку чемпіонату світу Єлизавету Литвиненко.
Це дуже класно, що такі турніри зараз проводять, тому що для дітей без школи та без якогось розвитку дуже важко під час війни. І це ще популяризує дзюдо серед дівчат, тому що в нас мало дівчат займаються дзюдо, а це дуже крутий турнір, котрий допомагає цьому.
За підсумками турніру усі переможці і призери трьох вікових категорій і 25 вагових були удостоєні від організаторів кубків, медалей, грамот та цінних подарунків. Серед них і володарка золотої нагороди Вікторія Горшкова з Дніпра.
Для мене змагання, ну це я вже не перший раз, для мене це не важко, не страшно, я підготовлена, так що мені було добре, навіть кайф.
Загалом земляки Вікторії і господарки татамі дніпрянки здобули у рідному місті 10 відзнак найвищого гатунку. Чотири подібні вирушили вниз по Дніпру до Запоріжжя, три вверх до Кременчука, дві золоті медалі в активі дівчат з Харкова і Синельникова, по одній на рахунку представниць Горішніх Плавнів і Лохвиці Полтавської області та Овідіополя Одеської. Практично всі дівчата вже за тиждень стартують у дебютному для себе чемпіонаті України, який прийматиме Ужгород.